Сьогодні в відео: Карло Анчелотті можуть звільнити в кінці сезону. Головний тренер Челсі вирішив долю Мудрика в команді. Шахтар та Трабзонспор хочуть придбати Яремчука. Лестер готується до звільнення Ван Ністелроя. Арсенал готує нові контракти для своїх талантів. Манчестер Сіті вирішив збудувати статую в честь одного із футболістів. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Володимир Шепелєв, який з січня цього року грає в Олександрії і підписав контракт із клубом до кінця сезону, може вже змінити команду літом. Олександрія хоче запропонувати футболісту новий контракт, однак сам гравець не поспішає його підписувати. Футболіст чекає пропозицій із-за кордону. Челсі повідомив Баварії, що вони хочуть відновити переговори про перехід Матіса Теля. Кенан Єлдиз хоче залишитися в Ювентусі і вже висловив це бажання керівництву клубу. Єлдиз – це саме той гравець, навколо якого можна будувати новий Ювентус. Офіційно у наступному сезоні Ліги чемпіонів від англійської прем'єр-ліги виступатиме 5 клубів. Мілан повідомив, що Кайлу Вокеру довелося зробити операцію через травму. Англієць отримав перелом правого ліктя і для швидкого загоєння вирішили робити операцію, яка пройшла успішно. Час відновлення поки що не повідомляється. Президент Реала не планує залишати Карло Анчелотті на наступний сезон і має намір звільнити його після поразки від Арсенала. На місце головного тренера розглядають кандидатуру Хабі Алонсо. Вестон Маккенні залишається важливою фігурою в грі Ювентуса. Наразі тривають переговори щодо його контракту. Очікується продовження ще на 3 роки. Ігоря Дедишина призначено технічним директором Української асоціації футболу. Функціонер вже розпочав виконання своїх безпосередніх обов'язків. Лідс продовжує цікавитися центральним півзахисником Браїмом Діарою, який наразі виступає за Аль-Вахду з ОАЕ. Окрім Лідса, за цим гравцем також слідкують Лестер, Шеффілд Юнайтед, Трабзонспор, Сіваспор, Янг Бойз, Аль-Васл та Шарджа. Ювентус планує активувати клаусулу Франсішку Консейсана і викупити гравця за 30 мільйонів євро. Артема Довбика визнано найкращим гравцем серії А в березні. Михайло Мудрик, який знаходиться поза футболом через тимчасове відсторонення за ймовірне вживання заборонених препаратів, більше не входить у плани Челсі на наступний сезон. Незважаючи на те, що у футболіста діє контракт з клубом до 2031 року. Тренерський штаб вже почав шукати заміну українському вінгеру. Скоріш за все, англійський клуб вирішив, що Мудрик більше не буде грати за їхню команду. Офіційно Фабіо Канаваро звільнено з посади головного тренера «Динамо Загреб». Кобі Майну відновився після травми і відновив тренування з командою. Мохамед Салах близький до підписання нового контракту з Ліверпулем. Клуб впевнений, що угоду буде завершено найближчим часом. Ювентус близький до підписання Джонатана Девіда, футболіст влітку стане вільним агентом. Італійський клуб вже веде переговори. Агент гравця запросив зарплату футболісту в 7 мільйонів євро на рік, також 10 мільйонів євро підписний бонус і 6 мільйонів євро агентам за трансфер.
Також інтерес до футболіста виявляють Мілан і клуби АПЛ. Ювентус хоче випередити конкурентів і закрити угоду до літа. Юрій Вернидуб провів 300 матчів в УПЛ в якості тренера. Вже у це літнє трансферне вікно Роман Яремчук може змінити клуб. До футболіста проявляє інтерес турецький Трабзонспор та донецький Шахтар, однак офіційних пропозицій в Олімпіакос ще не надходило. Раніше з'являлася інформація, що клуб готовий продати українського форварда, якого минулого літа купив за 2 мільйони євро. Центральний захисник Реал Сосьєдада Ігор Субельдія отримав травму, поки що не повідомляється термін відновлення. Нападник Севільї Акор Адамс вибув до кінця сезону через травму. Гравець отримав травму сухожилля. Ван Дейк і Ліверпуль досягли угоди про продовження контракту. Жирона не збирається звільняти головного тренера Мічела. Його репутація в клубі безсумнівна, незважаючи на погані результати. Матч 23-го туру УПЛ став для захисника ЛНЗ Іллі Путрі сотим у кар'єрі в елітному дивізіоні України. Лестер звільнить Руда Ван Ністелроя після серії із 9 поразок. Офіційно Жирона продовжила контракт з Рікардом Артеро до 2027 року. Бірмінгем повертається до чемпіоншипу. Команда виграла Лігу 1 за 6 турів до завершення. Манчестер Юнайтед цікавиться форвардом Вулвергемптона Матеусом Кунією. Клуб вступив в гонку за підписання футболіста, приєднавшись до Арсенала та Ноттінгему Форест. Влітку гравець матиме клаусулу в 70 мільйонів євро, але клуби прагнутимуть збити ціну, та й сам гравець зацікавлений в переході в інший клуб після хорошого сезону в АПЛ. Хетафе хоче підписати Альваро Морату. Сам гравець, схоже, теж не проти повернутись в Іспанію. Гравець «Динамо» покинув табір Чорноморця, так і не підписавши контракт з клубом. Вікентій Волошин певний час тренувався з Чорноморцем, сподіваючись підписати контракт з одеським клубом. У команді вирішили, що гравець їм не потрібен, і відпустили його. Футболіст повернеться в «Динамо». Арсенал готує нові контракти для своїх талантів Нванері та Льюїса Скеллі. Після призначення Андреа Берти новим спортивним директором клуб визначив продовження контрактів з ключовими вихованцями академії одним зі стратегічних пріоритетів. Каноніри готують нову довгострокову угоду для 18-річного Ітана Нванері зі значним збільшенням зарплати, а також вже ведуть переговори щодо нового контракту з 18-річним Майлзом Льюісом Скеллі. Обидва гравці розглядаються як фундамент майбутнього Арсеналу, і клуб прагне зберегти їх у своїй структурі на довгі роки. Реал та Манчестер Сіті найближчими днями планують зустрітися із агентами Флоріана Вірца. Англійський клуб бачить у німці заміну Кевіну Де Брюйне, а іспанський клуб заміну Модричу та вважають, що цей трансфер може наблизити Алонсо до переїзду у Мадрид. ПСЖ знову проявляє інтерес до Маркуса Решфорда. Французький клуб розглядав варіанти з підписанням футболіста минулої зими, проте зупинився на кандидатурі Хвічі Кварацхелії. Незважаючи на це, Луїс Енріке хоче, щоб у його команді був ще один різкий вінгер, здатний посилити її. Арсенал готовий заплатити Інтеру 145 мільйонів євро за Лаутаро Мартінеса цього літа. Манчестер Сіті готовий запропонувати 275 мільйонів євро за Ламіна Ямаля.
Варто нагадати, що сума відступних у контракті футболіста становить колосальні 1 мільярд євро. Челсі готовий заплатити Манчестер Юнайтед штраф у 5 мільйонів фунтів, щоб відмовитись від обов'язкового права викупу Джейдона Санчо. Офіційно Манчестер Сіті побудує статую на честь Кевіна Де Брюйне біля стадіону Етіхад. Флорентіно Перес цього літа готовий вислухати пропозиції щодо Вінісіуса. Президент клубу стомився від футболіста і більше не вважає його ключовим гравцем. У керівництві клубу вважають, що він не поєднується з Мбаппе на полі. З моменту, коли Вінісіус не зміг виграти золотий м'яч, його внесок у гру різко знизився. Томас Парті розглядає перехід до Барселони як пріоритет на літо. У футболіста закінчиться контракт з Арсеналом вже цього літа. У Ліверпулі дійшли висновку, що підписати Олександра Ісака цього літа буде неймовірно складно. Ньюкасл повністю контролює ситуацію і зовсім не налаштований продавати гравця. Будь-який обмін теж не розглядається. Віктор Осімхен не планує залишатися в Галатасараї. Футболіст, орендований у Наполі, націлений на перехід у Ювентус або клуб АПЛ. Також Осімхен цікавий Манчестер Юнайтед і Челсі. Жорже Жезуш близький до призначення в збірну Бразилії. Контракт тренера із саудівським Аль-Хілялем розрахований до кінця сезону, проте Бразильська конфедерація футболу сподівається отримати фахівця вже в травні. Очікується, що Жезуш підпише контракт зі збірною Бразилії до кінця чемпіонату світу 2026 року. Джерод Боуен не проти покинути Вест Хем і перейти в Ліверпуль цього літа. Як повідомляється, Ліверпуль хоче підписати Боуена як потенційну альтернативу Салаху. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.